Добрий день, малята! До нас у гості сьогодні завітав ведмедик Мишко та його друг зайчик Вуханчик. Наші друзі ходили до магазину іграшок. Там було багато цікавих іграшок. Зайчик-Вуханчик купив собі кульки червоного кольору, як помідорки. А ведмедик купив собі кульки зеленого кольору, як травичка. Друзі склали кульки свої в один кошик і пішли додому, а дома не змогли визначити, де чиї кульки. Давайте допоможемо звірятам і розкладемо кульки. Червоні кульки покладемо у червоний кошик для зайчика-вуханчика. Ну а зелені кульки покладемо у зелений кошик для ведмедика, Мишка. Будьте уважні. Ця кулька червона, як помідорка. Покладемо її куди? Так, у червоний кошик. А ця кулька якого кольору? Вірно, зеленого. Покладемо її у зелений кошик. Ця кулька яка? Червона. Покладемо її до червоного кошика. Для зайчика. А ця кулька для кого? Так, дітки, для ведмедика. Бо яка вона? Так, зелена. Друзі звірята зраділи, що ми так швидко розклали кульки, і пішли гратися на майданчик. Хто стоїть на гірці? Погляньте. Вгорі на гірці стоїть зайчик. Правильно, дітки. А ведмедик де стоїть? Правильно, діти, ведмедик стоїть внизу. А тепер будьте уважні, хто вгорі? Так, вгорі ведмедик. А внизу хто? Внизу зайчик. Звірята вам дякують за допомогу і прощаються з вами. До побачення, малята! До нових зустрічей!